Вони навіть не очікували, що сьогодні їхнє навчання буде таке різноманітне та цікаве. Це одна зі станцій харківської підземки, де по вихідних працює метросадочок. Переступивши поріг виховного закладу, діти опинилися на святі осені. На малюків чекали зустрічі із казковими персонажами та подарунки.
Для вихованців метросадочка, а налічується їх на сьогодні 125, було влаштовано свято осені. Свято пройшло цікаво, емоційно. Ми бачили радість в очах дітей, а це для нас головне. До них завітала мудра сова, чарівниця осінь. Вони танцювали, співали, влаштовували естафети. Також діти за допомогою відеоекскурсій побували в зоопарку, отримали чудові емоції. Незважаючи на важкі обставини сьогодення, для нас головне, що діти перебувають в безпечних, комфортних умовах і з задоволенням готуються до школи.
Дуже приємно, що сьогодні вихованці метросадочку Немишлянського району отримали посібники, які розроблені за ініціативою Ігоря Терехова. Ці посібники ознайомлять дошкільнят з базовими поняттями з математики, природознавства, мистецтва та допоможуть підготувати руку дошкільнят до письма. А цікава абетка допоможе розширити їх словарний запас і покращити промову. Слід зазначити, що учні, які відвідують метрошколу, теж отримують дидактичні матеріали. Це робочі зошити з математики, географії, з української мови та фізики. Але особливий подарунок для нас всіх – це вогник зацікавленості наших дітей, які приходять сюди, і слова вдячності від батьків за таку освітянську локацію.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.